Сьогодні на огляд така плитка 1,20 м на 60 см. Такий санвузол. Хороша рівна плитка. Скажімо так, а вона буде зручна в експлуатації. Це у нас санвузол і вся підлога. І навіть робоча частина на кухні. Хороша плитка, мені сподобалась в роботі. Вона така матова. Фугу вибрали в тон Мапей. Ширина шва 2 мм. Засиліконили всі примикання. Ну, можу рекомендувати. І ціна така, скажімо, не сильно кусається. Хороша плитка.